Поранені SOS. Реабілітуватися бійцям АТО сприяють волонтери та їхні побратими, котрі пройшли нелегкий шлях після фронтової бюрократії. Відтепер на Прикарпатті працюватиме телефон гарячої лінії. Сюди можуть звернутися як учасники антитерористичної операції, так і члени їхніх сімей.
Дуже затягується цей процес, тому що тільки визначитися, де і як правильно взяти одну довідку, воно затягується на місяць, на два, відповідно, воно тягне за собою ряд ще таких питань, які відкладаються там чи по виплаті, чи по оформленні документації.
Консультації надаватимуть також колишні бійці. Зокрема, допоможуть із інформацією щодо оформлення відповідних довідок, скоординують людину, в яку клініку краще звернутися, та розкажуть, де отримати необхідну психологічну допомогу.
Інколи і юрист не зробить нічого надзвичайного, тому що є закони. Юристи будуть, скажімо, тільки законним шляхом це все вирішувати. Є людський фактор на рівні, там, скажімо, Івано-Франківська, Львова, десь, ну, тобто чисто по-людськи. Інколи і це спрацьовує. Але все ж таки зараз завдання не тільки воювати, а об'єднуватися і грамотно до цього всього підходити.
Організатори сподіваються, у такий спосіб зможуть і об'єднати колишніх бійців, а також загалом дізнатися про справи бійців на фронті. Адже телефонувати на гарячу лінію зможуть і учасники АТО, котрі перебувають на передових позиціях. На допомогу держави годі сподіватися, кажуть волонтери.
Держава, яка сьогодні повністю всі фінанси зосередила на війну, насправді ці фінанси корисно не використовуються. Тобто, тому що якщо людина, яка сьогодні бере участь в бойових діях, його дружина і діти не мають нормального забезпечення, це говорить про те, що держава десь ці гроші є, але вони не використовуються адресно.
Ми будемо старатися прийти в кінцевому результаті до того, щоб ми знали людину, знали її проблеми і максимально старалися їй чимось допомогти.
Одним із найкращих видів реабілітації після повернення додому, зізнаються бійці АТО, є увага та повага до захисників батьківщини. Оксана Семко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.